Друзі, перші про головне поїхали. Путін, ймовірніше, порушить умови мирної угоди, інсценувавши провокацію, звинувативши в ній Україну, пише Вашингтон Пост з посланням на розвідку США попри домовленості на Алясці. Також зазначають, що диктатор не відмовився від ідеї підкорити Україну заради повного контролю. У нього є давня велика мета відновити матінку Росію. Так Путін може погодитись на тимчасове перемир'я, але тільки щоб відновитись, переозброїти свої війська. Офіційні особи в Москві вважають Трампа слабким, яким можна спокійно маніпулювати. Путін також прагне усунути Україну з переговорів, щоб Росія могла вести переговори безпосередньо зі США. Запропонована Путіним альтернативна угода про припинення вогню вимагає від США і ЄС зупинки допомоги Україні і припинення мобілізації. В той же час військовослужбовець ЗСУ політолог Кирило Сазонов вважає, що Україна, США, Європа як союзники будуть тиснути на Росію, змушуючи її погодитись на мир. Про це він сказав в ефірі «Еспресо». Я поділяю український оптимізм. Ми бачимо, що Вітькофф після зустрічі з Путіним навіть не дав жодних коментарів для преси, не було зроблено жодних заяв, тобто вони просто поговорили. Я вважаю, що до конкретних результатів не дійшли. Москва висловила свої ультиматуми та умови віддати їй Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області, обмежити ЗСУ за кількістю, заборонити вступ України до НАТО і ввести заборону на миротворців. Це умови, які ніхто не зможе і не буде виконувати, тому вони не досягли жодних результатів, зауважив Сазонов. Політолог також додав, що Трамп вже приймає певні кроки щодо санкцій проти Росії. Україна отримує далекобійні бомби, тобто все йде так, як має бути. Україна та США домовились про шлях до миру. Росію це не влаштовує, і вона проти цього та намагається зламати мрію Трампа отримати Нобелівську премію миру. Тепер Україна, США і Європа як союзники будуть тиснути на Росію, змушуючи її погодитись на мир на наших умовах. Це добре, хоча й не швидко. Ймовірно, це займе весь рік, але це найкращий варіант для нас, наголосив Сазонов. Президент Франції Макрон заявив, що його американський колега Трамп усвідомив, президент Росії Путін брехав тому про свою готовність до миру у війні проти України. Про це повідомляє французький телеканал BFM TV. Макрон прокоментував російські ракетно-дронові атаки по Україні. За словами французького лідера, те, що відбувається, є неприйнятним і надзвичайно серйозним. Я думаю, що президент Трамп усвідомлює, що коли Путін сказав йому, що готовий до миру, він йому збрехав, каже Макрон. Він також висловився про реакцію президента США на російські обстріли України. Президент Франції сподівається, що гнів Трампа втілиться в дії. А ще Макрон зазначив, що війна Росії проти України дестабілізує не лише Європу, а й також Азію. Нагадаємо, коментуючи російські атаки по Україні, Трамп жорстко розкритикував Путіна. Президент США заявив, що очільник Кремля абсолютно збожеволів, без будь-яких причин обстрілює Україну, вбиваючи мирних жителів. Трамп також сказав: я не знаю, що в біса сталося з Путіним. За словами голови Білого дому, президент Росії б'є ракетами по містах, вбиває людей, і мені це не подобається. Мені не подобається те, що робить Путін. Зеленський підписав з Трампом угоду про копалини, яка тепер зобов'язує США як не крути. Джерела передають, що ультиматум Трампа залишається незмінний. Припинення вогню, постійне припинення вогню. Обидві сторони негайно починають переговори щодо технічного впровадження гарантій безпеки України. Україна отримує надійні гарантії безпеки. Держави-гаранти будуть спеціальними групами європейських держав, плюс бажаючих неєвропейських держав. Україна не буде прагнути до НАТО. Україна може прагнути членства в ЄС. Територія США де юре визнають контроль Росії над Кримом. США де-факто визнають контроль Росії над Луганськом. США визнають де-факто контрольовані Росії частини Запоріжжя, Донецька, Херсона. Україна повертає територію в Харківській області. Україна відновлює контроль над Запорізькою атомною електростанцією через контроль та адмініструванням станції з боку США, розподілом Електроенергії в обидві сторони. Також над Каховською дамбою Україна має безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Економіка США, Україна виконуватимуть угоду про економічне співробітництво, корисні копалини. Україна має бути повністю відбудована, компенсована фінансово. Санкції проти Росії, які були накладені внаслідок цього конфлікту з 2014 року, будуть зняті. Американсько-російське економічне співробітництво в енергетичній, інших галузях промисловості. Світ завмер у передчутті, буде чи не буде війна, отут завершиться чи ні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.